Ми з Тімом вирішили втекти від сірих буднів і подарувати собі кілька яскравих та незабутніх днів на озері. І запрошуємо вас із собою. Ви побачите один із найяскравіших куточків англійської природи, про який, можливо, навіть не чули. А ще я поділюся з вами, як це будувати стосунки з британцем. Тож не гаймо час, вирушаємо просто зараз. Новий день почався неймовірно сонячним і теплим. Ідеальна погода для пригод. У минулому відео ми вже поділилися нашим затишним будиночком, який ми орендуємо у озерному краї, тому сьогодні ми з півночі Англії вирушаємо трохи далі, у ще більш приголомшливу місцину, а саме до озера Coniston Water, яке є частиною цього озерного краю. Прибувши сюди, ми вже щасливі, бо озеро виглядало спокійно та чарівно. Тільки но погляньте, човник, лебеді, ніби картинка з листівки. I'm ready. <laughs>
Super. Um, have you canoed before? Yeah. Good answer. If we, we do require experience, I should have asked you before. Uh, you probably
А тут, шановні друзі, ви спостерігаєте за тим, як я слухаю інструктаж і просто киваю головою і сподіваюся, що ті мені потім все пояснять, бо якби ми на відпочинку, тому я принаймні намагаюсь відпочити і від англійської мови, ну, наскільки це в мене виходить.
Uh, so clear the paddles. The open canoe, just to double check the Um, so the green is just one up on that. Right off Plastic one if you want. And they are quite high set. Uh, so the wind's coming this way, mm-hmm. And the best part of the lake is that way. So you're probably better off going up into the wind and letting the wind bring you back.
All right, cool.
If you do get down there and or you're struggling getting back, uh, there's an emergency number if you wanted it, or we can just you can wave your paddles, and then um, the commercial guys will radio us and we'll come and get you.
Yeah, let's go. Okay. <gasps> Okay.
Send you off by yourself?
Huh?
Send you off by yourself?
No. It's fine, it's fine. Yeah? Yeah. Woo! <laughs> Мені прям дуже, от дуже подобається такий стиль відпочинку, бо я тут просто от, е, тащусь від цього всього, бо тут все інакше, ви тільки от просто погляньте навколо. Навколо тільки тиша, вітер та відчуття свободи. І це мої, я вам скажу, найкращі три товариша, і вам раджу спробувати, бо це дуже класно, це надихає. Люди мають рятувати себе від рутини та сірості днів, бо це з часом виснажує душу. Кожен день схожий на попередній, життя починає втрачати смак, натхнення і сенс. Рутина може затягувати, як та трясовина, непомітно, але глибоко. Вона знебарвлює емоції, робить нас менш живими, притупляє відчуття радості, цікавості, драйву, і тоді людина починає жити на автопілоті, як то кажуть, забуваючи, що життя – це не просто набір обов'язків і звичок, а простір для досвіду, відкриттів і тепла. Рятуючись від рутини, ми повертаємо собі себе, свої мрії, захоплення, здивування, інколи достатньо маленької зміни, нової прогулянки, спонтанної розмови, творчості чи подорожі, аби відчути себе знову живим. Це як вдих свіжого повітря після довгого перебування в задушливій кімнаті. Повірте, я знаю, про що я говорю.
She watching me, okay. Camera.
Ух. Oh my God. Yeah. Well done.
It's the sort of thing, it's like, for me, it's very hard when you first get in it, because I'm just not used to the ball moving, you know?
Mm.
And after a bit of time, I get a bit more used to it.
Далі ми вирушили до мальовничого та незабутнього містечка Амблсайд, що розташоване на березі озера Віндемія. Чому саме мальовниче і незабутнє? Бо за три роки життя в Англії це перше місце, куди я справді хочу повернутися, пройтися знову його вуличками і побачити цю незабутню красу ще раз. У мене взагалі склалося враження, що тут можна знайти абсолютно все – від спортивного та прогулянкового одягу до невеличкої крамнички, що пропонує ремісничий ром, джин, віскі та лікери в різноманітних цікавих і несподіваних смаках. Ну це ще рівно. Вузенькі вулички, старовинні кам'яні будиночки, затишні кав'ярні та книгарні – усе це створює таку незабутню атмосферу спокою та натхнення. Це саме те, що я шукаю, те, що мені потрібно. Це містечко стало для нас дуже такою приємною несподіванкою і знахідкою, тому ми з Тімом закохалися в нього, звісно, з першого погляду, і пообіцяли собі, що ще обов'язково повернемося сюди. А ось тут це маленька крамничка, з якої я довго не хотіла виходити, бо, як виявилося, вся продукція тут виготовлена вручну, тому й ціни, скажімо так, не для безробітних, але якість то яка.
Cool. Народ, бізнес-ідея з Британії. Беріть, користуйтеся безкоштовно. Cool. Ммм, боже, пахне як класно. Мене завжди зачаровують вироби, виготовлені вручну, бо в них відчувається душа майстра. За таке справді можна заплатити вищу ціну. Знаєте, я й сама люблю створювати речі своїми руками, але в тому маленькому селищі, звідки я родом, людям більше до вподоби купувати щось у магазині, бо воно виглядає для них правильним. А якщо зробити щось власноруч, то це вважається чимось таким, знаєте, дурним. Це я так, із власних спостережень. Нанюхавшись тут ароматів, намастившись усім, чим тільки можна, та прихвативши сувенірів на згадку, повертаємося додому, бо вже час готувати вечерю, та й животик натякає, що їсточки то пора уже.
Приємне завершення відпустки. Барбекю. У-у-у.
Ми з Тімом вже досить давно разом. Хтось скаже, різна культура – це, напевно, перешкода, а я скажу, що ні, зовсім ні. Буває, бачу на його обличчі посмішку, коли кладу сметану ледь не до кожної страви. Та я не одна така, багато українців так роблять. І що тепер? І це так само кумедно, як його любов до всього з грейві, його улюбленим гарячим соусом. Можливо, для когось культурні відмінності – це проблема, але не для нас. Для нас це цікава подорож у світ одне одного. Це повага, відкритість і навіть певне захоплення. Ми створюємо свої маленькі традиції, беремо з наших культур усе найкраще і будуємо щось спільне. Бо я вірю, що сім'я тримається на міцних зв'язках, а вони, у свою чергу, народжуються з традицій.
<laughs> Yeah, you can put like fast. У. Виглядає як е, українська домашня ковбаса. І вона взагалі купувалася у місцевого е, butcher, ну, в, е, в місцевого м'ясника. Тобто це свіжо приготовлена домашня ковбаска, але е, <laughs> на британській кухні.
Єдиним челенджем для мене стала мова. Я щиро захоплююся терпінням Тіма, бо моя англійська – це ще той подаруночок. Вчити її було дуже складно і є дуже складно, але, якщо чесно, з трьох років тут лише останні вісім місяців я справді взялася за неї серйозно. І я бачу прогрес, у мене вже Upper Intermediate, і це круто. Але бувають такі дні, коли так болить голова, що навіть рідною мовою важко говорити.
Та Тім мене підтримує, він теж вчить українську і в нього вже помітні результати. Коли ми були в Україні, він сам собі замовляв їжу в Пузатій хаті і чудово обходився без мене. Іноді я навіть думаю, що його інтерес до нашої культури, мови, традицій сильніший, ніж мій. І знаєте, мені неймовірно приємно, що він такий дбайливий, лагідний, спокійний, уважний. Я знаю, що можу довіритися йому в будь-якій ситуації і щиро сподіваюся, що він теж це відчуває. Дякую за перегляд нашого відео. Мені дуже приємно ділитися такими моментами, бо вони справжні. Якщо вам було цікаво, буду щиро рада вашій підписці. Це підтримка, яка дуже надихає творити далі.
I didn't film in fuck. <laughs> Fuck, I can't film in. Ah! Я записую чи ні? Записую.